Дівчата, доброго дня! Сьогодні у нас класна і цікава тема груди. І великий грудний м'яз, і малий грудний м'яз. І краса наших грудей, вона залежить від нормотонусу цих м'язів. І наша постава теж залежить від нормотонусу цих м'язів. Бо коли е, людина сутулиться, в нас одразу йде, треба затейпувати лопатки. Але якщо ви бачите, що плече загортається ось так, ось, бачите, напівколо таке, то це напруження великого грудного м'язу. Він кріпиться ось сюди за плечову кістку і вивертає ось так плече. А якщо ви бачите, що плечі ось так опущені вниз, дивіться різницю. Раз. І так. Тобто, коли трапеція загортається ось так вперед, навалюється валіком, то це спазм або напруження малого грудного м'язу. Він кріпиться вище і загортає зверху вниз. Великий грудний м'яз ззаду, з боку вперед, малий грудний м'яз зверху вниз. Тож, ми тоді тейпуємо лопатки або спину і додаємо тейпування на великий і грудний м'яз. Тоді це буде дуже ефективно через те, що буде і ззаду, і спереду робота. Тож, показую вам, як робити аплікації на великий і малий грудний м'яз. Відміряємо тейп від а, грудини, ось тут у нас впадинка, від неї до плеча. Робимо V-образний тейп. А тепер витягуємо ось так максимально плече. Спочатку клеїмо якір ось тут. Тепер витягаємо руку, максимально розтягуємо великий грудний м'яз. І йдемо без натяжіння до того місця, відкуди ми відміряли. І так само ми проклеїмо нижню частину, але тут трошки треба підняти ручку догори.
Ось така аплікація на великий грудний м'яз. Тепер аплікація на малий грудний. Малий грудний у нас кріпиться вище, ось тут. Відміряємо. Тут він <laughs> малий, тож тейп сам невеликий, він десь п'ятнадцять сантиметрів. Теж робимо В-тейп, відриваємо якір, клеїмо в місце кріплення, ось сюди, зверху плеча, витягуємо. Якщо великий грудний ми витягували ось так, то малий грудний ми витягуємо ось таким рухом. І проклеїмо ніжки вниз. Ось аплікація на малий грудний м'яз. І це допомагає як поставі, ви можете вже бачити, як в мене відсунулося це плече. Придивіться, будь ласка, на мої плечі і подивіться, як змінилося положення ось цього плеча. Тобто плечі розкриваються. І це допомагає і поставі, і нашим грудям. Бо коли загорнуті плечі, у нас одразу сосочки дивляться вниз і груди опускаються вниз. Тож аплікації на підтяжку грудей дуже схожі на ось ці дві аплікації. Зараз я їх зніму і вам покажу. Вони трошечки відрізняються від цих, тим, що вони довші, вони наче е, груди ось так лапками обіймають і підіймають. Аплікація на підтяжку грудей. Я вам покажу кілька варіантів. Перший варіант – це ми працюємо як з малим грудним м'язом, але відміряємо довше, ось сюди. Не прям за груди, а ось десь до, за сосочок. Я би в ідеалі спочатку би а, зробила на розслаблення м'язів на їх нормотонус, а потім на підтяжку грудей. Тоді воно класно працює, бо ось ці аплікації, які йдуть на підтяжку грудей, вони все ж таки дають трохи тонусу. І якщо ці м'язи вже спазмовані, то це може погіршити їх стан. А якщо ви спочатку їх пропрацюєте, розкриєте, то тоді вам буде комфортно попрацювати з грудьми. Наклеюєте тейп туди ж, куди ви клеїли, на малий грудний м'яз. Відтягуємо підложечку. І тут ми йдемо по грудям і наче лапкою обіймаємо груди. Тут ми зберігаємо заводське натяжіння п'ятнадцять відсотків. Ось так. І бачите, ми лапками груди як підтягнули. Тут не давайте сильне натяжіння, не намагайтеся одразу собі натягнути ось так груди. Обережно, м'якенько. Але що стосується а, ліфтингу грудей, ви одразу після першої ж аплікації побачите ефект і скажете «Вау!». А, але від першої аплікації минає ефект швидкоплинно. Тому, що стосується грудей, три-чотири аплікації ви маєте відходити для того, щоб був сталий гарний ефект, який е, пролонгується там на місяць, два, три. Потім, бачите, трошечки опустилися, знову проклеїли, підтягнули. І ось так ви підтримуєте свої груди у гарній формі. Це одна аплікація на підтяжку грудей. Показую вам другу аплікацію. А навіщо я показую кілька аплікацій на підтяжку грудей? Бо у всіх груди різні, і тому треба підібрати, яка на вашу форму підійде найкраще. У кого такі величенькі груди, то краще ось так захвачувати. У кого трошки поменше, такий малий об'єм, то можна робити ось цю аплікацію, це називається бабочки, але ще ми їх знаємо як X-тейпи. Відміряємо від зони під ключицею до на два сантиметри від соска. Ось так відміряти. І відрізаєте два таких тейпи. Робимо X-тейп. Тут дуже важко вам казати точні виміри, бо ну, я коли починала, я дуже багато працювала з грудьми на підтяжку грудей. Працювала успішно, але ну, всі груди, вони такі різні, що тут дуже важко сказати, де, як виміряти, скільки сантиметрів. Тут потрібна творчість. Нам потрібно два ікс-тейпи. Ось так.
Лапки, які будуть йти всередині один до одного, ми трошки зменшуємо на один-півтора сантиметри. Зараз покажу навіщо. Так, так будуть вони йти. Нам такі потрібні ікс-тейпи, де одна лапка коротша. Ми відриваємо спочатку серединку, накладаємо над початком грудей, над початком молочної залози і проклеїмо верхню частину. Нижні лапки ми зберігаємо заводське натяжіння і проклеїмо вниз. Ось цю лапоньку ми намагаємося до соска ближче наклеїти, але сильно не тягніть, просто її вектор до соска. Не лякайтеся цих аплікацій, тут просто вам потрібна буде сноровка і дослідження свого тіла і своїх грудей. Я вважаю, що це теж класно. Наклеїмо другий тейпик. Так само прокладаємо лапки вверх і лапки вниз. Один до сосочка, другий як обіймає наші груди. Не забувайте, що кінчики тейпів ми клеїмо без натяжіння, щоб у вас тут не підірвалася шкіра. Ось так виглядає друга аплікація на підтяжку ліфтинг грудей. Що ще можна робити з грудьми? Якщо у вас груди на місячні набрякають, то можна робити лімфодренаж. Лімфодренаж можна зробити тільки від пахви або від пахви і від центру грудини, в залежності від того, ну, наскільки у вас набрякла грудь і наскільки вона велика. Відміряємо. Будете орієнтуватися по своїй груді. Роблю, роблю восьминіжки. Я для швидкості нарізання наріжу на чотири ніжки, але а, груди, вони дуже ніжні, тендітні, і Якщо ви робите лімфодренаж, то краще нарізати на п'ять, на шість ніжок. Ще <laughs> є варіант схожий на лімфодренаж, тільки робиться три-чотири ніжки, і вони клеються з натяжінням п'ятнадцять-двадцять відсотків, з заводським натяжінням. І це називається антигравітаційне тейпування грудей. Тобто ви можете робити а-ля лімфодренаж, але з невеличким натяжінням, і це теж буде підтяжка грудей. Я вам її не показую, бо вона ну дуже схожа на лімфодренаж, просто я вам указала цей нюанс. Якщо хочете, я зараз один проклею на лімфодренаж, а другий антигравітаційний, і ви будете розуміти, в чому різниця у техніці. Наприклад, ось я клею лімфодренаж, накладаю ось сюди, біля полої вени, куди має стекти лімфочка, розтягую грудну клітину і без жодного натяжіння викладаю ніжки лімфодренажного тейпа, обхвачуючи грудь. Максимально витягую її. На сосочок ми не клеїмо. Ось так. Тут в мене перехрестилися ніжки, осьминіжки. Так робити не можна. Переклеїла. Треба підрізати, бо заходить на другу, на іншу ніжку. Ось так. Отак буде правильно. Це лімфодренаж, коли я максимально розтягнула і без жодного натяжіння наклеїла тейп. А тепер я вам покажу антигравітаційний, теж техніка на ліфтинг. Ми робимо, якщо лімфодренаж ми робимо на груди п'ять-шість ніжок, то антигравітаційний ми робимо три-чотири ніжки. Якір ми клеїмо на малий грудний м'яз. І тепер, зберігаючи заводське натяжіння, ми не розкриваємо ось так грудну клітину, а просто у нормальному комфортному положенні ми проклеїмо ці ніжки, так, ну от, щоб вони обхопили груди. І ось це техніка антигравітаційна для підтяжки грудей. Тож пробуйте, використовуйте, експериментуйте і знайомтесь зі своїми грудьми.